Ну, привіт, світ! Я народився для того, аби підтримати дітей, які цього дуже-дуже потребують. На свій найперший день народження я зібрав у своєму рідному українському місті Дніпро більше тисячі дітей-сиріт. Було так весело, а головне, ці маленькі сонечки змогли повірити у себе, у свої сили. Мене тоді підтримали волонтери та благодійники. Так я вперше дізнався, що таке сила добра. Мені один рік. Я продовжую збирати навколо себе дітей, аби вони відчували любов та підтримку. А ще я мрію, аби всі діти жили у щасливих родинах. Тому я дістався до телебачення. Створив телевізійну програму «Поговори про мене, цій дитині потрібна родина», яка допомогла всиновити двісті п'ятдесят п'ять дітей та створити більше п'ятисот прийомних сімей. Коли мені було два роки, в мене з'явився друг, якого звали Кузьма. Він так підтримував всіх дітей, у яких не було батьків, що вони раділи кожному його приїзду. Я зараз за ним дуже сумую. А ще в мене розширилось коло друзів, якими я пишаюся, і коло проєктів з підтримки дітей. Я росту. Фестивалі, які я проводив, були не просто класними святами. Я разом з благодійниками давав можливість дітям-сиротам проявити себе, повірити в свої сили. Завдяки цьому сьогодні Україну прославляє вихованка одного з інтернатів Оксана Козина, яка вперше в історії України стала чемпіонкою світу з парабадмінтону. Їй допомогли повірити у себе виступи на моїх фестивалях. Я дуже сильно пишаюсь Оксаною і кожною дитиною, яка будує своє життя.
Мені вже сім років. У двох областях моєї країни вже почалася війна. Я ще не знав, що таке війна, але вже тоді підтримував дітей-сиріт, які від неї тікали, і знаходили притулок в моїй рідній Дніпропетровській області. Адже я не міг інакше. Я мав залишатися поруч з дітьми. І я залишався. А ще я робив різні акції, вітав дітей з дитячих будинків з новорічними та великодніми святами, бо мав робити так, щоб кожна дитина відчувала себе потрібною. Мені десять років. Я став допитливішим і захотів робити більше для дітей. Того року я познайомився з двома тисячами дітей-сиріт в новому для мене місті Запоріжжі. Відтоді запорізькі діти стали для мене друзями, яких я не залишаю і зараз. Мені одинадцять. Я більше подорожую. Тоді ми провели фестиваль вже у Кропивницькому для півтори тисячі дітей-сиріт. А в дванадцять років я поїхав у столицю, адже там мене чекали ще діти. Я хвилювався, бо то був перший всеукраїнський фестиваль аж на В Д Н Г. Але все вийшло, бо мене підтримували весь час чудові люди, благодійники. Тому я почав допомагати більше і комплексніше. Мені тринадцять. У світі все змінилося. Дуже багато людей хворіють коронавірусом. Тому звичні фестивалі довелося відкласти. Але ж, навіть незважаючи на юний вік, я не боявся, бо мав допомагати сиротам тепер ще більше. Я і став більшим. Тому почав допомагати дитячим лікарням, підтримувати здібності талановитих дітей, розвивати кожного, святкувати в дитячих будинках їхні дні народження та випускні. Тоді в тринадцять я отримав і свою першу важливу нагороду – відзнаку від національного конкурсу «Благодійна Україна» в номінації «Благодійна акція року». Як і для будь-якої дитини, для мене кожна медаль – це доказ, що я вартий чогось і я можу змінювати світ.
Потім я почав збирати своїх благодійників на різні івенти, сніданки, вечори, аби розказати їм про проблеми дітей та отримати таку цінну підтримку. Ще ми проводили благодійні барахолки. На першій ми змогли зібрати півмільйона на купівлю медичного обладнання у дитячу лікарню. Це було неймовірно. Я зрозумів, що за підтримки благодійників я зможу багато. Мені чотирнадцять. Я почав краще розуміти світ і вчитися жити в нових реаліях. Я став першим, хто почав піклуватися про дітей, які залишилися без батьків у лікарнях. Я створював для них кімнати щастя. В інтернатах та будинках дитини я робив логопедичні та сенсорні кабінети, бо це було потрібно дітям, особливо з інвалідністю. Я багато розповідав іншим людям про дітей та їхні проблеми завдяки соціальним кампаніям та івентам. В чотирнадцять я відсвяткував свій перший масштабний тріумф добра в рідному місті Дніпро. Тоді до мене приїхали мої відомі друзі. Прийшли підтримати ті, хто завжди був поруч, мої наставники, мої підопічні. Ми зібрали кошти, аби я міг допомагати далі.
дві тисячі двадцять другий рік. Мені п'ятнадцять. Я мав швидко подорослішати і подорослішав, як і більшість дітей в моїй країні. Тоді прийшла велика війна. Я мав швидко приймати рішення і швидко діяти. Часом мені було страшно, як і всім, але я ні на мить не думав зупинитися. Спочатку я допомагав евакуйовувати дітей-сиріт, вивозити їх з небезпечних зон. Потім я допомагав взагалі всім дітям по всій території України, бо не міг їх залишити. Я під обстрілами возив допомогу на тимчасово окуповані території, бо там залишались діти, яким були необхідні ліки або спецхарчування. Я відправляв машини з допомогою в зони бойових дій, бо там також були діти. Я розпочав масштабний проєкт з адресної допомоги родинам з дітьми, які постраждали від війни. І постійно підтримував інтернати, де діти-сироти залишалися. Допомагав лікарням, прихисткам, центрам. Я намагався захистити дітей від наслідків війни і повернути їм дитинство, яке війна так безжалісно вкрала.
Мені хотілося кричати від болю і несправедливості, аби захистити всіх дітей моєї країни. І я почав голосно розповідати на весь світ про них. Влітку в Туреччині, восени в Австрії. Потім і в інших країнах я заговорив голосами моїх благодійників. Це допомагає збирати кошти і не зупинятися. Я вчився працювати і розвиватися в умовах війни. Я вистояв завдяки моїм давнім і новим друзям, благодійникам, які стали надійною підтримкою. Зараз мені шістнадцять. Війна все ще йде, але мені більше не страшно. Мені все ще боляче втрачати дітей моєї країни. До мене пишуть щодня десятки листів та повідомлень з історіями, в яких діти страждають від війни. Я бачу сотні і тисячі дітей-сиріт, які залишаються в Україні і продовжують ховатися в бомбосховищах майже щодня. І я маю допомагати їм, кожному. Я маю дітям, які постраждали від війни, повертати щасливе дитинство, попри все, давати можливість їм навчатися та розвиватися. Дітям-сиротам, які залишаються без батьків в найскладніший для них час, я маю стати тією опорою і підтримкою, якої у них немає. Мені шістнадцять. Я маю більше відповідальності і більше можливостей, які я точно не прогавлю. Бо за свої шістнадцять років я пройшов через багато випробувань, які зробили мене тим, ким я є сьогодні. За свої шістнадцять років я допоміг ста тридцяти тисячам дітей і знаю, що можу зробити більше, бо, на жаль, дітей, яким необхідна підтримка, ще багато. Я вірю, що попереду в мене довге життя, нові досягнення і випробування, нові знайомства, нові знання. Та я мрію, що мені більше не доведеться рятувати дітей від війни. Я мрію, що незабаром про мене та дітей України дізнається весь світ. Я хочу, щоб у всіх дітей була велика і щаслива родина, яку маю я, щоб кожна сирота могла жити у щасливій родині. І неважливо, здорова це дитина чи має інвалідність. Вони всі заслуговують на сім'ю. Моя сім'я – це благодійники, волонтери та усі, хто мене підтримує, коли діти цього потребують. Бо мені пощастило писати історію добра з кращими людьми цієї планети. Мені шістнадцять.